Майже дев'ять відсотків території Полтавської області нині вкривають листяні та хвойні ліси. Найбільші площі сосен, ясенів та кленів у Кременчуцькому, Новосанжарському та Гадяцькому районах. У степах Гребінківського і Машівського досі гуляють вітри. Дерева в першу чергу намагаються висаджувати на деградованих землях, щоб рятувати їх від руйнування.
Рекультивовані порушені землі, деградовані землі на крутосхилах, а також захисні насадження навколо об'єктів промисловості. Ну, зокрема, це ставок випар, випарник ПАТ «Укрнафта» в Кременчуцькому районі.
Держава на ведення лісового господарства, охорону та захист зелених насаджень цьогоріч дає Полтавщині нуль. Видатки взагалі не передбачені. З місцевого бюджету виділяти гроші теж не поспішають.
У нас вирубуються ліси, що все це непрозоро, що фурами кудись його вивозять цей кругляк і все таке інше. Поэтому я вважаю, що повинна бути програма складена таким чином, щоб всі розуміли, скільки у нас на сьогоднішній день існує господарських програм внутрі лісгоспів, які програми, який ринок деревини, що продається, за яку ціну продається.
Не сумніватися у чесності своїх підлеглих закликає головний лісівник області, стверджує, деревину продають на аукціонах, всі рубки призначає спеціально створена комісія.
Ежеквартально проводиться основний аукціон і потім, якщо не продалась деревина, додатковий аукціон. Це перше питання. Друге питання: всі рубки, які назначаються, назначаються комплексною комісією. Жодна рубка не погоджена з головою сільської ради.
Нині обласну програму «Ліси Полтавщини» на дві тисячі шістнадцятий — двадцять п'ятий роки повернули на доопрацювання.
Департаментів два і три мільйона щорічно, у тому числі минулий рік три мільйона гривень.